Як, Сереж, скажи, я забуваю цей документ про реєстрацію, як?
Два документи треба взяти.
Про положення, наказ про положення.
А мы пропустили, вы говорили, для чего переходить на единый налог, и что-то начали, и
Значить, на загальну систему для чого?
на загальну систему, да.
Коли ви до них не сходили, як ми 10 разів, не переконали їх, то в них же автоматично через 3 місяці виникне борг. І вам прийдеться тоді заяву про злочин писати і так далі.
Да. Да.
А на загальній системі тільки через рік. А через рік ви їх вже переконаєте, я так думаю. Сходите разів 10, розкажете їм, покажете, переконаєте, самі переконаєтесь.
До 15-го надо перевести случайно.
До 20-го.
Мне сказали до 15 грудня.
Ну, 19-го останній день. Ну, подивіться ще.
Я уже узнал.
Так. МАФ ринок. Ой, це взагалі це наш коньок. <laughs> Знаєте, ми з нього почали. Я, по-перше, одна все робила завжди. От жила по закону і все. І мене ніхто не... Ну, було всяке там, але все одно виходило по закону. Але оце МАФ і ринок – це перше, чим ми розібралися ще в 2006 році. Те, що я говорила, що ми навіть профспілку засновували, думали, що це наш захист. А профспілка, коли немає роботодавця і ринок для нас не роботодавець, то ми не змогли тим захиститися. Але ми дуже добре розібралися з землею, те, що ви мене запитали. Значить, <clears throat> коли ми взяли договір оренди землі, друге, ми запитали у міської ради пожежників, чи було з ними погоджено план розташування малих архітектурних форм на території ринка. Значить, ми з'ясували, що в них не було. Друге, ми задали питання ринку. Покажіть, будь ласка, документи, скільки у вас мафів на вашій території належать вам. Тому що у вас господарська діяльність по наданню, про створенню робочих місць цих на ринку. Значить, вони нам дали, що в них аж 4 робочі.